Доставити.
Апела мінерали.
Да. То є трошки відстань, а як вони її тягнуть?
Вірьовочку до матраса, та і вперед.
Серйозно, да?
Да. На вірьовочку прив'язують бочку, та ну це вже старий.
Та ти що?
То взагалі бувало, що вброд просто без цього, без матраса, без нічого. Просто вплав і бочку на перецеві потручав.
Ну, це швидко не вдасться робити, вона за нас.
Ну, це ж понятно. Ні, та ми брали, дивись, отам, бачиш, де та керниця?
Я пам'ятаю, да, що там, ну.
Да? І ми звідти, воно собі вода, течія несе, і аж тут вилазило десь, аж тут.
Да?
Да, бачиш, різновидність відпочинку. Теніс, ти це все оцінюєш?
Да.
Що різноманітність, да.
Да, молодше покоління тут розвиться.
Різні варіанти, на чому хто хоче, да. Діти не злазять з батута.
Ну.
І в теніс, і...
Це дерево символічно тут стоїть, я думаю.
Да, там ізверги просто поспилювали, дивися. Ми ж пам'ятаємо його ще, як воно росло на наших очах.
Правда? Там десь Ромич звук робить. А от і сам учасник цього.
Да, це The Camp of Ukraine. Very well.
О!
I'm very happy, happy.
Happy! Бути, як це бути в цьому кемпі?
Що маємо, то маємо.
Як це бути?
To be in this camp.
А?
To be in this camp.
To be in this camp.
А, да. Во, оце.
Okay, so you're a happy camper, right?
Alright.
<laughs> Thank you very much, sir.
Good luck.
<laughs> От і ветерани вже.
А ну дай я.
<laughs>
А що не сама, коли я мила машину?
О! Всіх вміє мити машину отак.
Так, дось. Ти скакав. Йдемо давай. Йдемо туди? Давай, давай.
Скакати не страшно.
Боягузочки, да? Боягузочки, да?
Суламіта, вставай.
Багато. Підеш? Підеш?
Да. А скільки їхати? Ого. Як тебе звуть? Олег. Олег, да? Вітаю вас! Ми знаходимося в селі Рашкові, що на Хотинщині Чернівецької області. Зараз проходить семінар нашої молоді. Ми вирішили просто так вийти на природу на днів 3. А ось тут молодше покоління наше резвиться на цих батутах. На задньому плані палатки, які були придбані в Walmart. Радію цієї нагоди, що може бути в Україні, в нашому районі, серед нашої молоді. Тут дуже класно, природа, погода, все для того, щоб насолоджуватися життям і славити Бога. Запрошую, хто має таку можливість, відвідати ці краї і побачити самому, як це тут відбувається. Pavlo Lavrushchak спеціально із Хотинського району. Для всіх друзів. На все добре. Отаким способом добувають воду. Давайте сюди, хлопці. Опа! Таким способом добувають.
Ось героя, хто віз, набирав.
Да. Вот герої самі хлопці мускулисті, то що надо.
Та зразу ж тебе так накачалося. Тебе розширило конкретно.
Ось і наші хлопчаки. Він свят. И чудны дела Твои, Господи Боже Вседержитель, праведны истины пути Твои, Царь святый. Кто не убоится не прославит Тебя, ибо Ты един свят.
Все народы поклонятся, ибо Ты един свят.
Інтимні стосунки в світлі Слова Божого, такі теми, як зберегти себе чистим до шлюбу, такі теми, як зберегти себе в палкі моменти спокус. Ви чули в церкві ці проповіді, лекції, да? Чи не чули? Як часто ви це чули?
Ну, більше на конференціях, можливо, так молодіжних.
Жодна конференція. Повірте, мені доводиться проводити конференції так само, коли задаються питання, мінімум одне питання, яка б там тема не була. Чи можна зустрічатись, чи можна не зустрічатись, а як правильно, як неправильно. І, до речі, лекторів, яких я запрошував, то вони вже сміялись, сказали, треба якийсь зробити такий закон, щоб скрізь роздавати зразу, тому що завжди є ці питання. Ніякого там, щоб ніякого задоволення, нічого, це суто технічний процес. І все, тобто це і все на цьому. Це навчають навіть в церкві. І дивіться, звідки це виникло. Я зачитаю на російській мові ці цитати, тому що я не пам'ятаю дослівно. К сожалению, отцы христианской церкви неверно истолковывали значимость секса даже в браке. Искаженное ими учение разрушало красоту интимных отношений и выставляло их в неприглядном свете. Тем самым христиане были введены в заблуждение. Это несоответствие церковного библейского учения просуществовало многие столетия. Его отголоски слышны до сих пор. Например, Григорий Нисский, учение которого было одобрено Константинопольским собором в 381 году, считал брак печальной трагедией. Он полагал, что до своего грехопадения Адам и Ева не могли вступать в сексуальные отношения, и если бы не первородный грех, то ничего бы подобного вообще не было. Подібно цих самих думок притримувалися Іоанн Златоуст, Августін, Григорій І, Арновій. Тобто це батьки церкви, так називаємо нібито, які так розуміли і вони навчали цьому. Але, друзі, сьогодні ми побачимо, що по цьому поводу говорить Біблія. Відбувалось. І те, що говориться сьогодні, кажуть, живи вільно. Навіщо тобі це все? Живи вільно, тобто це все для тебе, це все заради тебе. Але що по цьому питанню говорить Біблія? Відкривайте, будь ласка, Буття, перший розділ, 25-28 текст. Почнемо спочатку. Перший розділ Буття, з 25 по 28 тексти. Я прошу вас, щоб ви прочитали самостійно і відмітили своїми, можливо, ручками або олівчиками слово «чоловік». Там будуть синоніми «он», «его», «ему». Відмітьте, будь ласка, з 25 по 28 текст. Перший розділ, 25-28. Мої дружини, і я так само їх люблю, але ми живемо окремо, і Господь благословляє нашу сім'ю. Чоловіки, ви повинні бути ініціатором цього. Залишить батька та матір. Залишити батька та матір – це значно глибше, ніж просто піти з дому.
Залишити батька та матір — це не значить казати дружині своїй майбутньому: "Моя мама вареники варила так, а пельмені робила так". Ти залишаєш дім твоїх батьків. В тебе будується новий дім. Як він будується, які в нього засади, залежить від вас обох. Але
Всі на вечерю, народ! Люди голодні, зараз дерева почнуть гризти.
От так, тут ще треба просити їсти.
Ой, ви йдете їсти чи нам їсти без вас?
Вы будете жрать или нет?
От народ нарешті скільки.
Потому что мы будем ржать, если вы не будете жрать.
Просто він знає, з ким повів.
Отак.
Гості! Жрати будете?
Будемо.
Ва, Доманчик, где устрой там все?
Ну що те, це все остальні.